Якщо пізно ввечері середи ти замовив таксі і приїхала машина без номерів, ти вже в пастці. Це не звичайна поїздка. Це об'єкт 18, таксі, що не належить цьому світу. Відмовитися вже не можна. Ти лише можеш спробувати вижити. Правило перше: не розмовляй із водієм, навіть якщо він звертається до тебе по імені. Бо якщо відповіси, він знатиме, що ти бачиш його. Правило друге: не дивись у дзеркало заднього виду. Те, що там відображається, не твоє відображення. Це інший ти, і він хоче твого місця. Правило третє: таксі зупиниться біля заправки, якої не існує. Не дивись на працівника. Це не людина. Дихай тихо, не рухайся. Якщо тобі пощастить, поїздка триватиме далі. Але не обертайся, навіть коли відчуєш дотик позаду. Правило четверте: коли годинник проб'є рівно північ, скажи чітко: "Зупиніть біля метро". Якщо зробиш усе правильно, дорога поверне тебе назад. А якщо ні, твоє місце у дзеркалі буде зайняте.